Наслідки ракетних обстрілів, підриву Каховської ГЕС та стан морської води. Представники місцевого самоврядування та військових адміністрацій обговорювали заходи з ліквідації. Селекторна нарада відбулася двадцять сьомого червня з кількох локацій Одеської області, серед яких і Южне. Про питання порядку денного розповів начальник районної військової адміністрації в інтерв'ю після наради.
На постійному контролі тримаємо моніторинг, відповідні служби проводять моніторинг морської води. Вона сьогодні не відповідає санітарним нормам, тому ще раз закликаю всіх, хто має бажання вийти до узбережжя, не робити цього. Перше, це безпекове питання, пов'язане з мінною небезпекою і з, в тому числі міни, які сьогодні надходять на узбережжя Одеського району з Дніпра, і весь, весь лівий берег противником був замінований, відповідно, річні міни, Я Р М, якорні річні міни, вони сьогодні дуже багато їх сьогодні в акваторії Одеського заливу. Значить, моніторинг іде постійний питної води. Питна вода повністю відповідає всім нормам. <coughs> Я ще раз хочу підкреслити, користуючись нагодою, довести до наших мешканців, що питна вода повністю відповідає нормам і ніяких проблем тут нема. Ви знаєте, що водозабор, який у нас іде <clears throat> по питної воді, він іде з Дністра. Тому відповідним чином річка Дністер ніякого відношення до надзвичайної ситуації, яка склалась з дамбою Каховської ГЕС, немає. Таким чином, морська вода мінус, питна вода плюс.
На селектор журналістів не запрошували через заходи безпеки. Інформацію про роботу керівників Одеської районної ради в Южному знаходимо у Фейсбуці на офіційній сторінці О Р В А. Дії та заходи у разі підриву росіянами Запорізької атомної станції на нараді не обговорювалися.
Ми наразі отримали певні, певні доручення, значить, робота триває з цього питання. Питання непросте, тому, ну, перше, що рекомендується, це повністю задраїти, як то кажуть на морському сленгі, всі вікна і е, вимкнути всі прибори, мається на увазі кондиціонування, отоплення і таке інше. Ну, тобто максимально унеможливити потрапляння, е, потрапляння ззовні атмосферного повітря, тому це перше, що треба робити. Ну і далі там є певна низка дій. Ми зараз якраз готуємо такий протокол, він повинен бути погоджен, ну і фактично розробляється на державному рівні, тому я думаю, що найближчим часом така інформація, вона в відкритому доступі з'явиться, і ми доведемо для, до людей формат дій. От, тому що тут, ну, багато чинників, від, як, від яких ну, залежить настання тієї чи іншої ситуації. От, тому, в принципі, наш регіон, він не підпадає під, скажімо так, червону лінію, але є теж моменти, пов'язані з напрямком повітря і таке інше. Тому ми зараз моделюємо цю ситуацію теж і думаю, що доведемо. Ну, от, перше, що треба зробити, я сказав, а формат евакуації, наскільки він доцілен, значить, медичні препарати і таке інше, це все будемо вже доводити згідно з рекомендаціями Міністерства охорони здоров'я.
Після селектору делегація відвідала укриття в першій школі. Одним з питань на селекторній нараді була підготовка шкіл до навчального року. Фотозвіт опублікований на сторінці районної ради.